двадцять шостого лютого у Смілі відбувся півфінал ігор з волейболу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги серед учнів закладів загальної середньої освіти Черкаського району. Його учасниками стали три команди юнаків дев'ятих-одинадцятих класів: команда Леськівської територіальної громади, команда Тернівської територіальної громади і команда Смілянської школи номер одинадцять представила Смілянську територіальну громаду. Під гаслом «Разом переможемо» змагання організували і провели у Смілянській школі номер одинадцять. З вітальним словом до учасників півфінальних ігор з волейболу третього етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги серед команд юнаків дев'ятих-одинадцятих класів територіальних громад Черкаського району звернулася представник Черкаської райдержадміністрації Наталія Міненко.
Вітаю вас усіх на півфінальних змаганнях з волейболу серед юнаків дев'ятих-одинадцятих класів. Дозвольте від імені відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Черкаської райдержадміністрації привітати вас, побажати вам сьогодні показати все те, на що ви здібні, показати всі свої вміння, покажіть все те, чому вас навчили ваші тренери. Нехай сьогоднішня гра принесе вам задоволення, нових друзів і гарних позитивних емоцій.
Серед цьогорічних команд-учасниць були як команди-новачки, так і вже команди досвідчених спортсменів, котрі минулого року займали почесні сходинки на п'єдесталі. Усі були налаштовані на перемогу.
Ми пройшли другий етап міський, виграли у всіх смілянських школ. Пройшли попередні зональні змагання в місті Городища, виграли в команд Городища і Млієва. Ну тут Тернівка, Леський, наша смілянська команда Смілянської загальноосвітньої школи. Настрій гарний, ми настраємось на перемогу. Це фаворити, будемо вважати, вони прошлогодні срібні призери першості області четвертого етапу. Ми будемо старатися виступити не хуже, щоб попасти в фінал.
Відповідно до результатів жеребкування, першими на волейбольному майданчику зустрілися команди з села Леськи та Тернівки. Грали за коловою системою по дві партії до двадцяти п'яти очок. Найбільш напруженою видалася боротьба за вихід у фінал. Глядачі із захопленням спостерігали за волейбольними баталіями Смілянської та Леськівської команд, котрі боролися за кожен м'яч. Юнаки демонстрували чудову техніку, командну роботу і жагу до перемоги. Долю фіналу визначила третя партія, у якій перемогу з рахунком п'ятнадцять вісім здобула команда Леськівської територіальної громади.
Я стараюся всі змагання, які б є, мого брата, він вже крайній рік це, то я стараюся їздити і підтримати його у всьому. Тобто я дуже радий тому, що вони виграли, вони показали свої вміння, навики. І головне, скажімо так, вони цього хотіли. Вони довго займалися цього і, і хотіли іменно конкретно волейболу. У нас, звісно, є інші напрямки, там баскетбол, футбол, але на волейбол у нас йде в нашому ліцеї така більш ціленаправлена підготовка і Ми дуже довольні результатом і те, що ми вийшли на наступний етап змагань. Надію, що далі буде більше.
Змагання юних волейболістів у Смілі стали справжнім святом спорту та емоцій і допомогли визначити учасника фінальних ігор з волейболу змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги».
Команда моїх хлопців просто заряджені. Думаю, фінал буде дуже енергійний. Дякуємо супернику за гру. Суперник був дуже достойний, але мої хлопці змогли переламати і виграти тут перемогу.
За результатами змагань почесні грамоти за участь у півфінальних іграх з волейболу третього етапу змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» серед команд юнаків дев'ятих-одинадцятих класів отримала команда Тернівської територіальної громади. Третє почесне місце посіла команда Смілянської територіальної громади. А переможці півфіналу, команда з села Леськи, боротиметься за перше-друге місце вже у фіналі.